Серед безкраїх степів Середньої Азії, де вітер гнав піщані бурі, а войовничі кочові племена змагалися за своє існування, жила легендарна цариця саків Томіріс. Її ім'я стало символом мужності, честі та безмежної сили духу. А поки ми поринаємо в цю неймовірну історію, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Ваша підтримка допомагає нам знаходити ще більше цікавих та захопливих історій. У VI столітті до нашої ери Перська імперія під керівництвом Кіра II Великого розширювала свої кордони. Завойовуючи одну країну за іншою, Кір звернув увагу на масагетів, гордий народ, який не знав рабства. Але він не врахував одного: перед ним стояла не просто жінка, а справжня левиця. Спочатку Кір спробував піти хитрим шляхом. У 530 році до нашої ери він запропонував Томіріс шлюб, сподіваючись заволодіти її землею без битви. Проте мудра цариця відкинула цю пастку, розгледівши в ній підступність. Розгніваний відмовою, Кір вирішив застосувати силу. Перський цар добре знав, що масагети – народ кочовий, незвиклий до розкоші та надмірностей. Вони не вживали вина, віддаючи перевагу простій їжі та звичному кумису. Кір наказав своїм воєначальникам заманити частину масагетського війська в пастку. Перси відступили, залишивши свій табір нібито покинутим після поразки. Там масагети знайшли багаті запаси їжі, золотий посуд і, головне, вино. Втомлені після переходу, вони не втрималися перед спокусою і напилися, не усвідомлюючи, що вино – це не просто напій, а хитра зброя ворога. Коли масагети сп'яніли й заснули, перські воїни повернулися і без бою вирізали більшу частину загону. Серед полонених опинився і син Томіріс, Спаргапіс. Коли юнак прийшов до тями і усвідомив ганьбу полону, він не зміг змиритися з цим і наклав на себе руки. Ця втрата була нестерпною. Томіріс присяглася помститися. І вона це зробила. Через кілька місяців масагети зібрали свої сили та вступили у вирішальну битву з персами. В запеклому бою, що розгорнувся на берегах річки Сірдар'я, воїни Томіріс розгромили перське військо. Сам Кір загинув на полі бою. Його тіло було знайдено серед тисяч убитих солдатів. І тоді Томіріс, згадавши його жадібність до крові, виконала свою страшну обіцянку. Вона наказала відрубати голову Кіра та занурити її у мішок із кров'ю, промовивши: «Наситься ж тією кров'ю, якою ти був такий жадібний». Історія зберегла її ім'я як символ жіночої відваги, мудрості і сили. Томіріс не просто перемогла ворога, вона довела, що навіть наймогутніший цар не може зламати народ, який бореться за свою свободу. Її пам'ятають, її легенда живе, а її ім'я навіки вписане у сторінки історії. А що ви думаєте про цю історію? Чи змогли б ви вчинити так, як Томіріс? Пишіть свої думки в коментарях.